У своєму житті я нічого не хочу міняти. Мені дуже подобається бути військовою, я на своєму місці. Маю дві освіти – фельдшера і психологія. Працювала як і за однією спеціальністю, так і за іншою. А потім якось кардинально змінила своє життя і перейшла на службу прикордонників. Жодного разу про це не пошкодувала. Відділення соціального супроводу. Принесли документи, так? Починала я на відділі прикордонної служби в 6-му прикордонному загоні у 21-му році. Я по ротації поїхала на схід, коли вже почалася повномасштабна війна. Я її застала там на відділі прикордонної служби Сартана, це 12 кілометрів від міста Маріуполя. Пам'ятаю, як я дзвонила своїм донькам і фактично я з ними прощалася, тому що я була впевнена, що, мабуть, мені не буде змоги вийти взагалі з того міста. Воно було повністю в блокаді. Люди виходили в полон. Я не захотіла, я приєдналася до групи морпіхів, і ми там відійшли кілька кілометрів від Маріуполя і теж попали в засідку, і таким чином попала в полон. То я вже була згодна на загибель, але тільки не на полон. Це зайняло 6 місяців перебування в полоні. Там було дуже жорстоке поводження, багатьох били і добре били. Я навіть не можу описати насправді, що це ми їли, такі якісь помиї. Ми там дуже всі схудли. У мене особисто було розуміння, що це мій шлях. Доля не обирає сильних, а дає силу обраним.
Дозвольте.
Прошу дуже, заходьте, сідайте.
Да, дякую.
Чи змінилось моє життя? Я продовжую далі службу, і я інших варіантів навіть і не розглядала. На даний час проходжу службу в Волинському прикордонному загоні за посадою старший офіцер відділення соціального супроводу. Виплати або психологічні консультації, тобто все, що вам буде потрібно.
Я думаю, що не кожен військовослужбовець, який перебував би в полоні, зміг би повернутися до військової служби і надалі так якісно допомагати своїм побратимам.
Бо ми той вже список командиру подали. Насправді робота дуже-дуже важка. Я згадую тих хлопців, які зі мною були, як багато їх загинуло на моїх очах. І це невимовний біль. Мріяли, що колись ми повернемося додому і теж будемо пити каву. Таке відчуття із асоціації із свободою. Ти мусиш відновлюватися і мусиш в першу чергу так само дбати про себе для того, щоб потім іншим людям ти міг надавати цю допомогу.
Я бігаю, я намагаюся себе заставляти. Був якийсь період часу, що я лінувалася, зараз знову намагаюся війти в колію. Будь-які фізичні навантаження, вони викидають дурні думки з голови. Коли я бігаю, я маю час побути наодинці з собою. Я завжди була дуже свободолюбива і дуже незалежна. В полоні нас дуже-дуже щемили за будь-які татуювання. І я знала, що коли я тільки повернуся в Україну, перше, що я зроблю, це зроблю собі татуювання. Я ним дуже пишаюся, насправді, реально. Я готова все-таки вмерти за свою державу. Я така патріотка, що я навіть ніколи не могла подумати.